Мама вивезла в село 20 кілограм одягу, який або злежиться на горищі, або горітиме в грубі. Тому поки цього не сталося, розбираємо. Лук на мені також з мішка. Літня сукня. Це, до речі, моя, але я в неї вже не влажу. 8 з 10. Наступне в нас худі. Теж моє, разок оділа, але мені не подобається. 5 з 10. Літній сарафан. Занадто короткий, 6 з 10. А це вже мамина сукня. Вона мені подобається, але вона чомусь в ній не ходить. 9 з 10. Далі коротка кофтинка. Не знаю, як мама взагалі її купила. 5 з 10. А це Софіїна сукня, 10 з 10. Далі джинсовий довгий кардиган. Я його колись обожнювала, але речі зношуються. 10 з 10. Хотіла одіти, але на худі не налазить. Джинси минулого століття. На маму вже малі, але, як на мене, вони не гарні. 5 з 10. Наступна річ — комбінезон маминої молодості. Років 10 тому зустрічала в ньому Новий рік. 9 з 10. Звичайна сукня, 5 з 10. Пишіть, що з цього вам сподобалося, а що ні. І чи розбираємо мішок далі. Чи то білі, чи то сірі джинси. Як каже Соня, скіні не в моді. Цю кофтинку мама вперше колись замовила в інстаграмі, але якість погана. Ні разу не оділа. 2 з 10. І поки що на цьому все. Дякую за перегляд, па-па!